А от і ми, а от і я. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як зрозуміти, коли час змінювати роботу, що прийшов тот час. Значить, смотрите, перше, як тільки ви розумієте, що у вас є достатня фінансова можливість ніколи не працювати, і отак от по утрам кататися на каких-то конях, яхтах, я не знаю, робити все, що хотите, писать картины, декламировать стихи, пить кофе, ходить, матчу пить, на йогу ходить, вы, значит, сразу звільняєтесь, говорите: "Пока, лохи!"
Fuck you.
Розвертаєтеся, і вас більше ніхто там ніколи не видит.
План.
Ладно, окрім жартів, у нас в соціумі чомусь дуже скептично і дуже довготривалий процес звільнення і сприйняття людини того факту, що час настав і треба змінювати місце роботи. Чомусь я помітила таку тенденцію, що людям легше дається там закінчення якихось навіть довготривалих стосунків з партнером, які були там нездорові, або просто пройшла любов, або люди значно легше прощаються з друзями, з якими не розділяють цінності. А от стосовно роботи, то а як я піду, а куди я піду? І загалом людей сковує страх. Страх остаться без денег, страх остаться нереализованным, да і в принципі все. Але якщо ви навіть подивитеся на себе в ретроспективі, да, і згадаєте, скільки робот ви змінили, ну якщо вам, звісно, не там сімнадцять років, не вісімнадцять, якщо ви трошки старше, то ви вже встигли змінити декілька робіт і розумієте, що в цілому це можливо, да, як в залежності від позиції, в залежності від вашого досвіду, це може бути довготривалий процес, да, зайняти там до півроку, може рік, ну, в залежності від вашої вакансії. Але це не значить, що треба опускати руки і взагалі нічого не делать, і бездействовать, і сидеть на месте там, де вас результаты вашей деятельности не ценят. Так, і давайте від простого до сложного. Как понять, що у вас немає перспектив розвитку на роботі? Ну, якщо ви це не відчуваєте, да, чуєчка вам нічого не допомагає, значить, ви підходите до свого прямого керівника і говорите, які в мене перспективи розвитку. Якщо у вас компанія вау, то вам показують карту посади вашої, неважливо, на яку посаду ви займаєте, і показують определенні критерії, що вам треба зробити для того, щоб стати либо выше должностью, ну, да, то есть вертикальний рост развития, або горизонтальний, типу, тільки там денежка, денежка. Але це мають бути чіткі критерії. Якщо у вас компанія супер вау, тоді у вас є персональна карта розвитку, і вас саме як спеціаліста там показують те же саме, але саме на вас. Red flag – це коли вам починають розказувати і лить воду так, як я лила воду в своєму дипломі на п'ятому курсі. Вот это вот значит, не, ну мы посмотрим, если вдруг, то может быть, хотя, если ты вот зробиш то, значит, смотрите, там никакого плана нет, І перше, або ви складаєте план самостійно, б'єте по рукам з керівником і говорите: "Смотрите, я предлагаю вот так і так і так, договорено або ні". Якщо вони починають, якщо договорено, значить, ну вот вы молодец, вы взяли все в свої руки і ви займаєтесь своїм собственным развитием. І якщо ж вам і на цю пропозицію кажуть: "Ну, мы давай посмотрим", все, ребята, это значит э, пока, это значит, там вообще никто не задумывается, значит, вы сейчас пришли, робите там определенный пул задач, а дальше, ну, если вы там тринадцать тысяч раз подойдете, попросите, может быть, да что это будет. Ще що стосується перспектив розвитку, вам теж треба розуміти, що для вас окей, а що не окей. Тобто ви маєте розуміти, чим ви хочете займатися і які скіли вам допоможуть у покращенні своїх там професійних навичок. Для цього ви берете ручечку і лісточок. Давайте на прикладі візьмемо граф-дизайнера, да? Людину або моушена. Ні, давайте граф-дизайнера. Ти розумієш, що ти зараз робиш от такі зображення, класні, непогані, але можна там кудись рости в цьому напрямку. Ти розумієш, що тобі треба там пройти три курси. Перший, який підвищить там твою технічну спроможність там працювати в определенній програмі, в якій ти працюєш. Друге, це може бути там інша програма. Третє, це може бути там навчання через A I, яке допоможе, воно не замінює твою роботу, але допоможе тобі генерувати. І от, от це все ти розбиваєш собі там на якийсь термін, я не знаю, раз в квартал ти маєш пройти для себе в першу чергу курси ці. Чому в першу чергу для себе? Можна тисячу раз говорити, що а от компанія не заінтересована, а от ще що-то, ну і що ми з вами будемо робити, коли ми говоримо: "Да, спасибо, я звільняюся", і ти прийшов два роки назад з определенными навичками, і ти уходиш з цими же навичками, але ти при цьому хочеш зарплату більшу. Є вірогідність того, що там інша компанія тобі дасть на старті там трохи більшу заробітну плату, але ми не кажемо, да, там про розрив з двох тисяч доларів з тими ж самими навичками на сім тисяч доларів. Покажіть мені людину, яка взагалі не розвивалася, але при цьому їй постійно підвищували заробітну плату, і я спитаю у неї як, і розкажу вам, бо насправді я теж так хочу. Але ми тримаємо в голові думку, що розвиватися в першу чергу треба для себе. Це допоможе, може не в цій компанії, дай Бог, щоб в цій компанії це цінували, була складена вот эта карта роста, щоб всі наші вот эти вот попытки були оцінені руководством, але якщо такого не відбудеться, то ви не пропадете, тому що ви прокачали себя. Другий пункт – це негативний вплив на здоров'я. Тут мається на увазі фізичне або психологічне, але якщо ви знаєте, там, як працює наша там, нервова і лімбічна система, ви розумієте, що взагалі це все отак. Ми всі йдемо, отак ми скріпились і погнали. Якщо ви постійно там стресуєте, Тривожитися, то рано чи поздно це скажеться на вашому фізичному стані, у вас почнеться тремор, безсоння і тому подібне. Зі мною працював колега, який е, дуже сильно стресував, нервував через роботу, але він це взагалі ніколи ніяк не проявляв, і в нього дуже низька спроможність до регулювання там конфліктів, до регулювання якихось незгодностей з руководством. І закінчилось це все тим, що в нього був тік і почався тремор. Прекрасна новина для нього, він таки звільнився. Погана новина для нього, поки він взагалі це не пропрацює і не навчиться говорити і озвучувати те, що йому не подобається, то, незважаючи на місце роботи, все равно будет стресс, все равно будет то, с чем человек будет не согласен, и это будет ходить по кругу. І третій пункт – це мій фаворит, це от нездорові стосунки в колективі, коли там люди намагаються підсидіти одне одного, наговарюють одне на одного, і при кожній змозі, знаєте, от просто беруть і от йдуть там через тебя на кого-то, а-тя-тя-тя, а-тя-тя. От как бы, от чесно, чесно, мені більше подобалися нульові роки, тоді хоча б можна було подойти і сказати: "Ти чо, крыса, охерел?", і дать в обличчя. Хороші времена були. Зараз вибір соціуму, на жаль, для мене, став більш екологічним. По обличчю бити нікого не можна, але треба все проговорювати. Погана новина це заключається в тому, що люди, які зазвичай так себе ведуть, вони розуміють, що вони роблять погано, але це їх не зупиняє. Це їх свідомий вибір бути гнідами. Що я думаю з цього приводу? Ви, звичайно, можете спробувати побороти кракена, вообще вибороти ту принцесу і залишитися, вибороти собі місце. Але в такому випадку ми говоримо про якусь одну, там, дві людини, да, про якусь коаліцію е, із людей, які там говорять за вами за спиною, і бажано, щоб вони були з вами на одному рівні. Якщо ми з вами кажемо про культуру компанії, і якщо, наприклад, так робить, пліткує там е, операційний директор, пліткують топи, пліткує ваш непосредственний керівник, то ви один в полі, ну, воїн, звісно, але замість того, щоб витрачати свої сили і енергію бороть систему, можна просто тоже сказать: "Ребят, давайте, вам, конечно, удачи здесь, но not my vibe". Я помітила, що багато людей, які там залишають коментарі або пишуть мені в лічку, описують ситуації. От загалом, якщо узагальнити проблематику, то це саме оцей пункт третій. Це там нездорові відносини на роботі, конфліктні ситуації, токсичне керівництво І що з цим робити, і як взагалі там боротися з цими людьми. Я колись в Телеграмі про це писала, але там розбір був конкретних ситуацій, і там як я поступила або як я би поступила би. Я думаю, може, нам з вами час зробити якусь онлайн-зустріч, де ми з вами проговоримо, як бороть антагоніста. Але я ще подумаю, як це все завернуть, так, щоб вам було полезно, интересно, і так, щоб по времени це не було там, типа, давайте шістнадцять тисяч дней обсуждать. Ні, такого теж не хочу. Є ще один пункт, який я не включила взагалі в основу, де треба шукати там нове місце роботи, тому що він такий, знаєте, на, на рубеже. Це емоційне вигорання. Я також про це писала в своєму телеграм-каналі, тому зараз я повторюватися не буду. Але емоційне вигорання – це результат накопиченого стресу і вашої безвідповідальності до свого життя. Вам зараз може резонировать, типа, почему это я, если причина не я. Друзья мои, абсолютная відповідальність – это то, с чего мы начинаем. Всегда всему виной кто? Правильно, вы. По крайней мере, за то, где вы находитесь сейчас. Якщо у вас емоційне вигорання, значить, ви себе довели, значить, ви своєчасно не проговорили там какие-то условия, либо ситуации, которые вас тревожат. Значит, вы молчите, якщо вам там дають понаднормово або не доплачують, і вас это внутри оно коробит, вы не видите, да, там, або результати своєї діяльності, або в чому це отражається. Або ви ще можете брати більше, чим ви можете зробити, да, потому що ви хотите показаться хорошим працівником. И, конечно, в результате такого у вас получается, ну, общая незадоволеність і вигорання від роботи.
Є ще одна причина, по якій люди звільняються з роботи, це е, втрата інтересу або, знаєте, рутинність. От люди работают хорошо, роблять свою роботу, і у них уже все вошло в такое русло, в такий вот графік, що їм перестало быть интересно. І вони думають, що все, значит, здесь мое время закончено. Это как бы может быть, а может и не треба такого робити, просто потому что когда вы достигаете рутины, и вот у вас все уже разложено по часикам, поздравляю, вы эксперт своєї там діяльності. Ви, значить, сумели все організувати таким чином, щоб вам было легко достигать результатов. И это не значит, что у вас там какое-то выгорание. Будь ласка, не путайте ці дві речі, тому що ко мне вот приходит, приходил недавно мой сотрудник, каже: "У мене вигорання". Я говорю: "А с чего ты это вообще решил?" Ну, потому что зовнішніх от э, факторів я не наблюдала. Он говорит: "Ну, потому что вот я все там типа супер быстро делаю, и мені я сижу, и мені тоскливо, и мені скучно". Я говорю: "Так это значит, что ты настроил просто и автоматизировал свою работу".
Ти можеш більше часу приділяти своєму розвитку тепер. Якщо там у тебя процесс твой не страдает, він на керівній посаді, просто займись каким-то повышением скиллов. Я говорю, ти ж, наприклад, не знаєш англійської, да? Ти хороший спеціаліст, все клас, але в тебе там очень слабый уровень английского, ти говориш "London is the capital of Great Britain, English breakfast tea", все. Спробуй там знайди якісь курси, ми можемо тобі там заплатити за ці курси, розвивайся, ти можеш там від компанії їздити і представляти інтереси компанії там на мітах, когда у нас є где-то за бугром. Але, друзі, будь ласка, не потрапте в ловушку, там, де ви просто займаєтесь двадцять чотири на сім своїм саморозвитком, покращите скіли, а ваша компанія при этом вас не ценит и не повышает заработную плату, и говорит, що треба ще щось там потерпеть і ще чего-то. Я человек дуже простой. Результат моей деятельности, там, мои навыки, скиллы должны оцінюватися чим правильно? Шекелями, гривнями, дублонами і всім остальним. Я люблю, коли я витрачаю свій час, і це дорівнює там нормальній заробітній платі. Тому, будь ласка, перед тим або взагалі краще всього, під час того, як ви там почнете, ви складете для себе план дій, да, з саморозвитку, і з того, як покращити там свої скіли для себе ж в першу чергу, ви йдете до керівництва і кажете там, сколько я можу за це все получить в результаті. От якщо я покращу там за квартал свої навички в том-то, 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 какие benefits from a company, да? Ви бачите, що я вже витратила деякий час на покращення свого інглишу. І за це мені теж дали пару тисяч копійок. І ви питаєте, типу, сколько я можу зарабатывать при покращенні своїх скілів? Я, знаєте, не хочу быть такой воздушной, какой-то вот мотивационной. Давайте, увольняйтесь все одним днем, говорите, вы все пидорасы, и уходьте з роботи. Нет, я понимаю, что мы все живем в этом мире, у каждого є свої фінансові зобов'язання, там у когось є сім'я, діти, коти и тому подобное. Какой-то даже свой личный комфорт, который ты не променяешь просто на нуль гривень там, в момент. Значить, перед тим, як йти з роботи в нікуди, у вас должен бути определенный алгоритм дій, який ви зробите. Значить, перше, ви маєте проаналізувати поточний стан ринку і скільки денежек платять на ваших или подобних вакансіях. Друге, проаналізуйте, будь ласка, суміжні вакансії і зрозумійте, що, наприклад, можливо, там в іншій платять більше. Що я маю на увазі? Якщо ви, наприклад, психолог, ви можете працювати як психолог і мати там, да, частні сесії, якщо вам це цікаво, і там ви в цьому розвиваєтеся. Друге, ви також можете піти як корпоративний психолог, і там вже у вас буде там ставка, плюс якийсь там відсоток з ваших ліваків, ваших сесій, які ви будете робити додатково. Або ви, наприклад, можете зайняти вакансію H R, тому що для H R психологічна освіта також підходить.
І там можуть платити більше, аніж там ви працюєте десь в якійсь компанії. Друге, що я рекомендую, якщо ви там дійшли вже до етапу, ви зробили цю повну аналітику, подивилися на компанії, які вас можуть потенційно зацікавити, ви складаєте нормальне, якісне резюме. Про резюме в мене також є гайд в Телеграмі. Він таки називається C V, там з тіпсами, з підказками, з якимись історіями, совсем сделала от души, за безкоштовно, пожалуйста, кому надо, користуйтеся. І з шаблонами від Гарварда. Ви складаєте гарне резюме і гарний супровідний лист і починаєте відправляти. Будь ласка, не думайте, що якщо ви відправили десять резюме, то ви вже маєте втомитися. Не забувайте, що пошук роботи – це така сама робота. Ви маєте відправити хоча б сто резюме для того, щоб у вас була якась нормальна конверсія, і ви могли також проаналізувати, типу, чи висока у вас конверсія возвратності від рекрутера. Третім етапом вам треба просто підготуватися до проходження співбесіди. Так чи інакше, питання рекрутерів, каким бы образом вони не були построєні, вони будуть стосуватися одних і тих же там блоків. Ваш досвід роботи, результати діяльності вашої, які у вас там перспективи на будущее, що ви самі хотите, і у вас е, спросять про те, як ви там відноситеся до там своїх бивших керівників, компаній. І тут дуже важливо, будь ласка, якщо ви не можете сказати нічого хорошого, по крайней мере, соблюдайте нейтралітет. Не, не стоїть ніколи наговорювати на минулі місця роботи, це ніколи не працює. Навіть якщо там справді було погано. Соблюдайте нейтралітет. Видохніть і говорите: "А ми разошли". І ви можете, ви знаєте, ви можете використовувати от эту отговорку з межличностных отношений. Разошлись во взглядах. Цього має бути достатньо. До речі, у мене була така ситуація. Я одного разу йшла з роботи, і у нас все наче було непогано, але потім я дізналася, що за моєю спиною C E O наговорює на мене, і в мене, звичайно, ну, спаскудилось враження стосовно цих людей і цієї роботи, бо вони просто, ну, очень плохо восприняли ту інфу, що я ухожу. Хоча я ушла нормально, екологічно, там відпрацювала, ми домовилися, я передала всю інфу. Типу, була на зв'язку з новою дівчинкою, яка зайняла мою позицію, але тим не менше. І коли мене при наступному разі при пошуку роботи запитували, і я не могла нічого сказати хорошого, я казала, що а, відшучувалась тим, що ми розійшлися в взглядах, я говорю, як з плохим бывшим. Вони питали там, що, що, що сталося. Я вкратце пояснювала, от так само, як сказала вам, але казала, що зважаючи на те, що, дивіться, от можу за результати діяльності сказати, за цих людей, ну от просто не хочу, тому що я не хочу там е, портити враження від себе і не хочу наговарювати на цих людей, бо треба слухати дві сторони.
Але от е, давайте приймемо той факт, що там я своє намагалася зробити, як могла, так і зробила. Більше там поглиблюватися і давати якийсь психологічний портрет на кожну людину я не хочу. І у мене канала, тобто люди понимали, считывали, що я доволі таки адекватна і просто, ну, буває всяке. Не всюди можна, не з усіх відносин, і міжлічностних, і робочих, вийти э, вот просто вот так вот легко, свободно, як показують там екологічне звільнення. Якщо там всі підараси, то как бы екологічно, ну дай Бог, щоб получилось. Пам'ятайте, друзі, перед тим, як прийняти рішення про звільнення, треба бути впевненим в тому, що ви взяли і дали все, що ви могли в цій компанії, і що це просто там не якась рядова сварка, яка вирішується просто за допомогою H R або непосредственно з керівником, да, там садитесь на one-on-one і проговариваете все, що вам не подобається. І у вас нету накопительного ефекту, а у вас справді от є там ті причини, які ми назвали в початку відео.
Нам надо еще посыл, помнишь? Или это уже потом пропишем?
Який посил?
Посыл, чтобы подписывались.
Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк і напишіть коментар. Будь ласка, я буду рада почути ваші історії, бо вони мене надихають і насправді розширюють мій кругозір. Тому якщо у вас є якісь прикольні історії або не прикольні, те, що з вами сталося, я буду рада почитати. Напишіть в коментарях. І за можливості шукайте роботи і людей, які будуть розділяти ваші професійні прагнення і будуть зацікавлені в вашому розвитку як співробітника не менше, аніж ви будете зацікавлені в своєму. Хорошого дня!